Вибрана хранителька представляє.
Ану відійшли від неї.
Доню, з тобою все добре. Ми за тебе так злякались. Та ні, все гаразд. І як ви взагалі дізнались, що мені треба поміч? Ну, взагалі ми полювали і почули кабанів, тому нам стало цікаво, що тут сталося. Та й плюс тепер на попоїсти в нас будуть кабани. А, зрозуміло. До речі, хто ви така?
Ох, так, забула представитись. Мене звати Лайла, я керую кланом Сонця разом з Брутом.
Дуже приємно познайомитися, а мене звати Лапка. І дякую вам. Так, дякую, ма... мамо.
Взагалі-то я не тобі допомагала. Шш, Алмазе. Так, добре, понесімо цих кабанів до зграї.
Алая, у мене до тебе багато запитань. Добре, я тебе слухаю. Ну, по-перше, що то було за видіння з Реєм та чорними котами? Ну, Рей став не таким, як раніше. Е, це як? Ну, скоро все сама дізнаєшся. Е, друге, хто такий цей старший? Ну, він, скажімо так, головний у царстві духів. Е, ну, добре. Тепер третє запитання. Що то було за створіння, яке я бачила, коли уперше зустрілися з пожаром? Е, ну, але ходім до мене. Ой, вибач, буває, прокидайся. Стій, почекай.